Наші морпіхи встановили український прапор на водонапірній вежі в кринках. Тоже у ви шутка. Нагадаємо, що на початку жовтня минулого року розпочалась операція морської піхоти України в районі населеного пункту Кринки на лівобережжі Херсонщини. Станом на сьогоднішній день, понад близько п'яти місяців, рашистські війська не те, що не можуть вибити збройні сили України із цього населеного пункту, хоча стирають його в попіл, але ще й відходять назад з важкими боями. На цей момент Русня втратила вже понад 210 одиниць за Ментованої броньованої техніки. Подальша доля плацдарму, звичайно, залежить від дуже потужної артилерійської та дронової підтримки наших морпігів. Скажу так, так, що вона складна е, з жовтня місяця, як вони тоді почали. От ці штурми, цілі, і задачі, яким їхній фюрер став, е, захопити Авдіївку, точити Авдіївку, зайти в Авдіївку. Так вона не припиняється весь цей період. За цей час знищена велика кількість окупантів, от саме окупантів, ці гори е трупів, які там валяються, і собаки їх роздирають. От тому е що проти що, що на зараз? Значить, за минулу добу на ділянці, скажімо, нашого напрямку е оборони нашої бригади було чотири штурмових дії. Е це трохи менше, ніж за що. Е Напередодні, от минулий тиждень, там доходила отака до 8-10 було за добу, от, трошки більше, але не припиняються обстріли, не припиняються е, скиди з дронів і ті самі удари дронами камікадзе. От сьогодні з е, вночі вони знову обстріляли е, мирне місто Селідове, в лікарню попали. От і бачите, ці терористичні заходи залякування населення, залякування. Я не знаю, що вони хочуть цим доказати. Ну що ми ще не знаємо, але ну пощади це точно пробачень ніяких не буде для них. Пан Сергій, наскільки я розумію, довкола Авдіївки зараз Україна складно та і застосовувати і артилерію, і складно, тому що в нас великий дефіцит з боєприпасами, те, що рятує, рятує українців, те, що до речі, ворог використовує проти нас. Це безпілотники. Знов ж таки буду звертатися до інтерв'ю сирського, який сказав, що ну на даний момент це для нас питання розробки безпілотних засобів номер один. Вони показали свою ефективність. Чи тут у вас ви можете вже поділитися своїм досвідом, наскільки безпілотники допомагають? допомагають вам як захищатися, так і бити ворога. Е, ну, скажемо, бачите, війна переходить в таку в технічну фазу більше. Тобто е, використовуються як безпілотники, так же використовуються наземні е, безпілотні апарати, які повзуть тихенько й несуть там ті самі міни, е, підкрадаються до ворога там, мінують поля. Дуже багато чого зараз нового. Тому вряди і нашої бригади, в тому числі, дуже багато за цей період там останніх півроку особливо прийшло людей з технічного світу, які працювали тішниками, працювали десь в банківських сферах, і дуже допомагають. От оцей збір, до речі, ми об'явили для того, щоб закупити комплектуючі для саме збору безпілотних апаратів для начинки їх. Тобто вибухівку, і все таке інше. Противник весь час він не стоїть на місці. Вони модернізують також свою цю апаратуру, плюс їм там сателіти допомагають. Але ж ситуація така, що ми продовжуємо нарощувати свої темпи в цьому плані. Ми продовжуємо удосконалювати Противник, коли йде в атаку. Наприклад, зараз останні, останні дні він, він продовжує. Продовжує, наприклад, робити такі коли йдуть в атаку, то використовують, наприклад, метод радіуса наступу 15 метрів один від одного. 15 метрів того, щоб вразити, стріляти з артилерійського снаряду по такому, не дуже зручно. Тому краще маленькі скіди робити. І таким чином їх вбивати в поводному, да, не буває, буває скупчення. Але більше, звісно, дрони допомагаються в роботі враження техніки ворожої, також враження фортифікаційних споруд, пунктів управління тими ж самими дронами. Оце у нас дуже добре виходить. Це дає свій ефект на полі бою. Пане Сергій, про ще один факт хочу запитати. Я розумію, що ви на землі, але на морі сьогодні відбувалася важлива подія. Гур знищив ще один десантний великий корабель, відмінусувавши його від чорноморського флоту. І я вас ось в якому контексті хочу запитати у загальному, якщо дивитися на оцінки різних експертів, того що говорить про нас західні медіа західні якісь експерти, багато хто та й навіть президент Зеленський певною мірою говорили, що війна зайшла в глухий кут, та що в нас ми не рухаємося. А не туди, не сюди. Насправді, той подвиг, який ви показуєте довкола Авдіївки, втримуючи цей гарнізон, ем, дивлячись, що робить СБУ і гур у чорному морі, нам так не здається, да, що це глухий кур, що це безвихідь, навпаки, от кожен день якісь такі речі, які нас ну направду дивують. Чи ви погоджуєтеся із ем, такими думками, що зараз ми справді в патовій ситуації? І чи можна припустити, що і вас, як військових, можуть надихати от такі великі перемоги не тільки на вашій ділянці фронту, а й загалом те, що відбувається. На, на українському фронті Загалом я повністю з вами згоден. Я підтримую всі ваші слова, що ви сказали. Дійсно, тільки на Авдіївському фронті, я скажу, що вже я вже повторився, колись казав знищено ворога більше, ніж за 10 років радянсько-афганської війни. Це тільки на авдійську фронті, а їх кожен день знищують. ті від, ну, тільки на ділянці нашої бригади вже не секрет, буду казати, там від трьох до п'яти десятків кожен день ворога знищується. Це вбитим і пораненим. Кожен день. От, і, е, а ділянка фронту доволі велика. І е, це ну, рано чи пізно воно спрацює. Це ми бачимо і по перехопленням, е, це ми бачимо і по полоненим, те, що вони розповідають нам. І це дає нам е, ну, впевненість. А взагалі, от, то скажу так, що. Незважаючи на те, що говорять там інститути вивчення війни, інші політики, там експерти, так, так далі. Так далі, ми просто виконуємо свою роботу. У нас немає не то, що вибору у нас немає бажання мати другий вибір в цьому питанні. Ми знаємо, чого ми тут, для чого, і ми повинні завдяки в тому числі вашій роботі. Це дуже велике значення цього має в 21 перше сторіччя для того, щоб доносити на ці болота правду максимально доносити, і воно все одно спрацює. Буде перемога наша в цьому. Ми впевнені. От і, нам є за що воювати. Повторюсь, і за кого сьогодні знов загинула дитина всі лідова. Розумієте, це ну страшна катастрофа, те, що вони роблять, от і е, про це теж треба казати на всіх майданчиках, нагадувати. То вони такі є окупанти? пане Сергій? Хочу запитати про тих, хто приповз з цих боліт? Є інформація про те, що Авдіївку штурмує перший армійський корпус армії Росії і його підсилено ув'язненими із загонів «Шторм-З» штормзе та І Шторм Якщо про ці шторми більш-менш зрозуміла ситуація, то хто такий перший корпус армії Росії? Це э, я зустрічав думку, що це певна еліта російської армії. Що скажете про ворога? В першу чергу первомінський корпус це їхні і ну, колаборанти, так звані, будемо казати так. Це основа була закладки перший армійський і другий армійський корпус на Луганщині, але вони їх поповнюють зараз, так як там уже практично не залишилось тих, хто ну міг би воювати, скажем так, і хто має таке бажання взагалі, мабуть, нема вже то вони їх поповнюють мобілізованими з території Росії.